Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали. В Раді говорять про те, що у четвер Зеленський звільнить ЄРМАКА, пише нардеп Гончаренко. Можливим кандидатом на заміну Андрія ЄРМАКА з Оксаною Маркаровою, експосол України у США. Корупційний скандал навколо Зеленського набирає ще більших обертів, пише Вадим Кірпіченко. Насправді від створення коаліційного уряду найбільше виграють нардепи «Слуги народу». Ну, бо в них хоч які з'являються представники в уряді, бо зараз їх в них немає взагалі. В гру з розкраданням країни під час війни вступає Єрмак, пише політолог Кірпіченко. НАБУ оприлюднило нові записи плівок у справі Міндіча Галущенко. На них керівник Офісу президента Андрій Єрмак значиться як Алі Баба. Він проводить наради та нарізає задачі переслідувати НАБУ і САП. Це ще один доказ, що команда Зеленського вела бізнес на крові і навіть використовувала правоохоронні органи, щоб вони відкривали фіктивні справи проти тих, хто виступає за боротьбу і корупцію. Корумпований уряд України повинен піти у відставку, ось що говорив нардеп Залізняк.
А знаєте, як фігурує Андрій Єрмак в плівках Міндіча? Його називають Алі-Баба. І він проводить наради з силовиками про те, як тиснути на НАБУ і САП. І все відчуття, що він не тільки знав про те, що робить Міндіч, а активно цьому сприяв. Його люди приймали участь, він сам намагався ліквідувати НАБУ і САП, а головне, всі ті призначення і рішення, які обговорювались між Міндічем і Цукерманом, потім реалізовувалися тим самим Андрієм Єрмаком. А знаєте чому? Тому що саме Тимур Міндіч допоміг йому колись стати головою Офісу президента.
Блогер Ван Гог підкреслює: Коломойський, Дубінський проти Зеленського. Коломойський про оприлюднені записи розмов злочинного угрупування Міндіча. Те, що люди почули, не тільки початок, а насправді Міндіч – це фунт, якого ув'язнення він буде все життя з нами виконувати функції. Бодай принеси, почеши або Вові шашличок там посмаж. Коломойський, Зеленський – це генералісімус Наполеон четвертий Криворізький, прямо як у фільмі, але скоро його не буде. Коломойський і там на записах розмов є Шефір, друг Зеленського, який пропонує взяти гроші з общака і внести заставу за Чернишова. Так ось в Італії є закон про боротьбу з мафією, і там є критерій, що якщо є общак, то це прямий признак мафії. Коломойський Міндіч – це ідіот. Те, що йому приписують, він ніякий не глава мафії, він чистий чорт, його підставили. Потім йому сказали, щоб втікав, або подумав, що якщо не уїде, то так вони його десь десь причешуть і в кінці в воду. Нету діла, нету тіла. Нардепа Дубінський, каса, яка була у Міндіча, це таємна тіньова каса Зеленського. З неї весь час виплачувалася зарплата в конвертах нардепах та потрібним міністрам. Я готовий дати покази НАБУ про це. Нардеп Дубінський про тісний зв'язок Міндіча та Зеленського. Після початку повномасштабного вторгнення батьки Зеленського були таємно вивезені в Ізраїль, де вони проживають в будинку, який оформлений на рідну сестру Міндіча Любов Журавель.
Нардеп Дубінський під час засідання у суді: Зеленський особисто дав мені рекомендацію співпрацювати з Деркачом. Співробітник держохорони по команді Зеленського передав Деркачу плівки із записами розмов Байдена Порошенка. Далі буде нардеп Дубінський. Я добре знаю Міндіча. Це людина без вищої освіти, в реальності полудурок. Ця людина, яка відповідала за те, щоб на кухні в Коломойського були кошерні продукти, це вся його експертиза. Він дебіл. Він міг принести лише м'ясо з кухні або пляшку вина та сказати пару тостів. Які він схеми міг побудувати? Він ширма, за якою стоять інші: Зеленський, Єрмак та інші. Це масштабніша багаторівнева корупція. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.